Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас на своєму каналі English Life. Мене звати Надія Роулі, і я живу в Великобританії вже двадцять один рік. Тому мені дуже б хотілося з вами поділитися враженнями, які в мене поступово склалися про цю країну. Бо коли ви приїжджаєте із України, то все тут вам покажеться навпаки. І крім центрального Лондону, вам буде дуже важко помітити якесь процвітання в британських містах, тому що люди з достатком Великобританії живуть не в містах, а в селах. Бо багаті англійські люди не уявляють життя собі в квартирах, а також без садка. А ще тут не люблять нічого нового та дуже полюбляють старинні будинки, а не нові. І ось зліва знаходиться старинний будинок, який ми зараз з вами відвідаємо. Завдяки благодійній організації Національна довіра National Trust, яка в Англії і всій Великобританії дивиться за історичними будинками, які залишили в спадок бувші володарі. Цей будинок був побудований на початку сімнадцятого століття та належав місцевому фермеру. А в кінці дев'ятнадцятого століття відома англійська актриса Елен Террі, що їхала з Лондону по цій дорозі до своїх друзів, закохалася в цей чарівний будиночок і купила його. І провела майже тридцять щасливих років свого життя ось саме тут. Елен Террі була одна із самих відомих і успішних актрис Великобританії на той час. І працювала вона в Лондоні в театрі Ковент Гарден. А сюди вона приїжджала на відпочинок від активного театрального життя. Але в неї були свої помешкання ще й в Лондоні. І вона була відома не тільки в Великобританії, а також за кордоном, особливо в Америці. Цікавий фактор з її життя. Вона була заміжня три рази.
Перший чоловік був старше майже на двадцять п'ять років, а от третій чоловік був молодший на тридцять років, з яким вона одружилася, бувши на гастролях в Америці. І саме він доглядав за нею останні два роки її життя, коли вона страждала від деменції. Будинок актриса залишила однієї із своїх трьох доньок Еді Крег, яка була постановщиком в театрі. Вона боготворила свою матір і тому рішила зробити із цього будинку музей, щоб увіковічити її пам'ять. Ось в цій шафі знаходилися театральні сукні актриси, які зараз тимчасово знаходяться на виставці в Нью-Йорку. Зараз ми попадаємо до спальні актриси Елен Террі. Майже всі кімнати в будинку залишилися в такому стані, як вони були при житті актриси. І хочу відмітити, що сучасні люди, які проживають в таких старинних будинках, от так точно меблюють своє житло. Але такі будинки можуть собі дозволити тут, в Англії, тільки багаті. І купувати нові меблі до старого будинку вважається признаком відсутності смаку. А зараз ми зайшли в кабінет. Ось тут володарка дому писала своїм друзям Оскару Вайльду та Бернарду Шоу. А зараз ми заходимо з вами до вітальні, де приймали відомих гостей. І ось іменно так виглядять будинки старовинні, де проживають сучасні люди високого достатку. п'ятнадцять років тому я сама була свідком, коли мене запросили в будинок фотографа, яка в той час працювала на відомий британський журнал сто кращих будинків Великобританії. Після смерті матері донька актриси Елен Террі сама переживала фінансові труднощі, але була сповнена рішучості увіковічити пам'ять покійної матері. І тому у цьому хліву, де колись фермери тримали худобу, вона створила театр, в який до наших днів приїжджають виступати відомі актори з Лондону. І це доказує, що люди високого достатку, які живуть в селі, добре себе вміють розважати в сільській місцевості. І саме перше, що ви побачите, виходячи з будинку, Це квіти, які ростуть навкруги всього будинку. А далі йде фруктовий сад, а потім вже город. А ось тут ми з вами бачимо, що буде вистава у театрі, і тому приїхали організатори вистави з Лондону. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році святкували сто п'ятдесятиріччя покійної актриси Елен Террі. І через благодійність зібрали велику кількість грошей. Ті люди, які віддали на благодійність театру більше ста фунтів, мають свої персональні стільці в театрі з викарбованими іменами. Серед цих благодійників був Пол Маккартні та його жінка Лінда. Пол Маккартні так і проживає неподаліку звідси і продовжує відвідувати цей відомий всій Англії театр. Маєток покійної актриси межує із церквою, яку ви бачите справа. Зліва знаходиться будинок, де жила донька актриси, але вона продала його після смерті матері, бо потрібні були гроші. А тут ось знаходиться поле, яке здається в оренду фермерам благодійною організацією National Trust. І зароблені кошти з оренди йдуть на підтримку цього маєтку. Ми знову бачимо будинок, де жила донька, а поряд знаходиться церква та цвинтар, де актриса Елен Террі заповідала бути похованою, але вона була захоронена в церкві Ковент Гарден в Лондоні, де поховані всі самі відомі люди британського театру. А ми з вами прогулюємося по фруктовому садку, де ростуть горіхи, та покидаємо затишний маєток. Та вирушаємо з вами ще до одного цікавого будинку, який знаходиться неподалеку, двадцять кілометрів від села, де ми з вами були, в крихітному містечку, яке називається Рай.
А зараз ми попадаємо з вами до будинку відомого американського письменника Генрі Джеймса, який жив та працював у Лондоні на початку двадцятого століття. Після провалу однієї своєї п'єс на лондонській сцені він шукав схованку від своїх глядачів та друзів і приїхав до провінціального містечка Рай, де недалеко звідси жив його найкращий товариш, відомий на той час архітектор Едвард Ворен. Перші два роки проживання в цьому будинку Генрі Джеймс орендував його, а потім у нього з'явилася змога купити цей будинок. Його часто відвідували відомі англійські письменники Герберт Уельс, Рудьярд Кіплінг, Джозеф Конрад. Всі вони жили неподалеку звідси в своїх маєтках в селах. Цей будинок має дуже цікаву історію. Він був побудований в тисяча сімсот двадцять третьому році для Джеймса Лема, а в тисяча сімсот двадцять шостому році сюди завітав зненацька король Джордж Перший, щоб перечекати морський шторм, що так зненацька застав його в морі. Щоб зберегти життя короля, корабль пришвартувався в бухті міста Рая. І цей будинок був самий підходящий для прийому короля у цьому провінціальному містечку. І от з тих пір в цьому будинку ця кімната називається королівською спальнею. І все так залишилось в ній. Король провів у цьому будинку чотири дні, аж доки не вщух шторм на морі. А в цей час у господині дому були пологи і родилася дитина. А король став хрещеним батьком немовляти. Сам же будинок зараз належить благодійності Національна довіра National Trust, який до останнього часу здавав цей будинок в оренду відомим людям мистецтва Англії. І тільки два роки в ньому ніхто не живе. Цьому будинку дуже пощастило під час Другої світової війни, бо сюди влучила бомба, але вона тільки зруйнувала оранжерею будинку.
А зараз ми з вами покидаємо це затишне містечко, яке зветься Рай, та де й досі проживає багато людей мистецтва. В ось таких стародавніх будиночках і старинними меблями. Сподіваюсь, що вам сподобалось моє відео. Якщо моя інформація була цікава, то, будь ласка, напишіть та поставте вподобайку. Всіх щиро дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей!